Ми маємо пункт психологічної допомоги для військовослужбовців. На нартаційній основі ми проводимо щотижневий відпочинок і відновлення військовослужбовців нашої бригади. Перш за все, ми зацікавлені в відновленні хлопців з бойових посад, з тих, хто приймає безпосередню участь в бойових діях. Тому що, як правило, вони зазнають найбільший негативний вплив. Краще за все, це було би. Писати як перезавантаження, якщо в чоловіка надлюдські навантаження, коли він бачить дуже погані картини, дуже погані речі, трапляються з ним, з його побратимами, це все виснажує нервову систему. А тут ви можете побачити, що ми ну, маємо природу, маємо пташок, білочок, котиків. Багато чого маємо для того, щоб нервова система змогла перезавантажитись. Нормально, все. Це лучше. Намалє найліпша гаряча дочка, яка так. у нас була за останній час. Рекомендуємо. Тільки таку. Психологія не має нічого спільного ні з наркологією, ні з психіатрією. Ми займаємося тут виключно відпочинком і відновленням. Відвідуємо безліч музеїв, театрів, дельфінаріїв, зоопарк, контактний зоопарк міський, ну і таке інше. Якщо ви мене спитаєте, що краще за все допомагає військовослужбовцю перезавантажити його нервову систему, то я вам відповім, що це навіть не сон, хоча сон теж така дуже корисна річ, а це спілкування з рідними. Тут ми маємо можливість для них забезпечити спілкування з рідними проживання сумісне і проведення часу разом. Кожний військовослужбовець є Унікальна індивідуальність і комусь допомагає краще спілкування з природою, купання в чані, комусь краще допомагає окуляр віртуальної реальності, чи може навіть він зануриться в ігру на PlayStation, буде проводити певний час за улюбленими іграми, і це теж для нього дуже класно. Головне переключитись з негативних думок на щось позитивне. Це Та такий певний проєкт київських волонтерів, які розробили програмний продукт для. Терапії військовослужбовців. Спрямований контент цього продукту на те, щоб у військовослужбовця в процесі терапії виникло розуміння, що він є господарем собственної долі. Це не є гра, це є певні вправи, спрямовані на формування усвідомлення, що ти можеш керувати процесами психічними собственними Ми бачимо покращення, коли хлопці пройдуть весь тиждень і випробують все, що тут є. Вони самі це не зрозуміють, але в кінці, наприкінці тижня, вони кажуть, що да, жаль, тільки що так мало часу, і краще було б більше два тижні, і щоб встигнути ще потрапити там музей, тот і на, на то місто. Якщо військовослужбовці приїжджають сюди з метою відновитись, відпочити і відпочити активно, 99% це позитивні відгуки і побажання, щоб о, була можливість і решті хлопців приїхати сюди. Як казав класик, це скак. Так от я бажаю кожному бійцю нашої бригади такий скак чим пошвидше: 8-2, безстрашні та вірні.